Доброго дня, шановні підписники, гості нашого каналу. Вас вітає команда Шляхами Таро і я ваш таємничий таролог. Розклад на 7 серпня, четвер, на 5 карт. Так. Ну що ж, події, в яких прийдеться приймати участь, ті, що розгортаються навколо нас, це в нас паж кубків, любов, жертовність, приємні новини, приємні вірші, музика чи щось таке, приємні розмови, розмови про кохання, зізнання чи щось таке. Отже, це про емоції, про приємні емоції, але такі невеличкі, крихточка. Тобто це не буде якась там історія про побачення, квіти, щось таке, чи якісь там великі подарунки. Ні, це щось просто приємне вам, або ви зробите, або вам. У побуті нас зустрічає королева мечів, жіночка напружена, жіночка дуже незалежна, взагалі всі королеви незалежні, але ця ще й гостра на язик, будьте обережні. Це може бути про гострий біль, адже це може бути як ніж, так і слово. Адже усі мечі – це про щось дуже гостре. Зазвичай це ножиці, ножи, голки чи щось таке, або слова. Слова ранять сильніше, ніж ножиці або голки. Так, отже, будьте обережні, не будьте тим, хто ранить своїх близьких, слідкуйте за своїми словами. І не забувайте, що те, що кажуть вам люди про вас, це лише їх думка, і вона ніяким чином не стосується того, ким ви насправді є. Так, сюрпризом від долі для нас стає маг, старший аркан. Це чудовий момент для усвідомлення своїх сил, адже карта розповідає, вона нам розповідає про людину, яка за покликом ситуації щось робить, одне, друге, третє, інше, і лише в кінці дня чи з цих подій розуміє, що вона вміє це, все, третє, десяте. А отже, сюрпризом від долі буде розуміння, що саме кожен з нас вміє набагато більше і може набагато більше, аніж здавалося раніше. Це визнання своїх можливостей, відкриття себе для себе. Наша роль у цьому всьому трійка кубків. Трійка кубків – це про гарно проведений час, це розділені радощі з кимось, ну, такий надлишок емоцій, це може бути приємний час за кавою, чаєм, алкогольні напої якісь, це може бути кіно чи прогулянка. Отже, гарно проведений час в колі друзів. У підсумку в нас випадає дев'ятка пентаклів. Дев'ятка пентаклів – це про розкіш, про таке розкішне оточення, трошки Ну, трошки з додаванням користі у спілкуванні, але загалом, враховуючи той факт, що ця карта в нас підсумкова, то це буде про весь день. Весь день такий із присмаком розкоші, достатку. Трошки вже отут поперек горла той достаток, але він є. Ну, загалом, давайте по-чесному, краще, мабуть, так, аніж якісь інші прогнози. Тож я вам бажаю всього найкращого, обов'язково підписуйтесь, ставте лайки. З вами була команда Шляхами Таро.